Уряд сьогодні працює 37-й день. Насправді, багато це чи мало, тяжко сказати, все є в порівнянні. Для нас, для урядовців, цей 37-й день, напевно, виглядає як 37-й місяць, а можливо для когось це не зовсім так. Тим не менше, нам є про що розповідати, є про що ділитися з суспільством. І більше того, в нас є ще багато планів і задумок, які ми будемо робити. І сподіваємося на вашу підтримку, на підтримку суспільства і на підтримку українського парламенту. Але я би хотів почати нашу розмову, напевно, з обговорення корупції, її місця в українському суспільстві і тих кроків, які робить український уряд для того, щоб подолати це, з моєї точки зору, найтяжче і найважче насліддя, яке ми як суспільство отримали з совкових радянських часів. І, на жаль, корупція за нами, людьми українського суспільства, ходить як тінь. Насправді, корупція, напевно, не є той дракон, з який просто як дракон чи як змій, а уряд не є Котигорошок, який вбиває одним ударом цього дракона. Це є набагато складніше і комплексованіше явище. І, очевидно, вся тяжкість боротьби з корупцією починається з того, що, на жаль, в українському суспільстві так склалося, що корупція починається не тільки і існує не тільки в урядових кабінетах, вона, на жаль, існує в повсякденному нашому житті. З нашим простим походом в поліклініку, до лікарні, дитина в школу чи в університет, чи куди інше. І в цьому аспекті я би хотів сказати, що наша з вами, наша як уряду і вас як журналістів справа говорити з суспільством про те, що побороти корупцію можна не тільки заборонивши брати хабарі, треба заборонити людям давати ці хабарі, і це перший крок, який ми повинні зробити. Щодо заходів, які уряд робить в боротьбі з корупцією, вони є багатопланові, починаючи від того, що уряд схвалив на своєму засіданні один з ключових законів, який породжував корупцію, це є нова редакція закону про державні закупівлі. На наступний вівторок в українському парламенті повинен розглядатися цей закон. Насправді, <clears throat> це дуже важливий закон. Через державні закупівлі витрачаються десятки мільярдів гривень коштів з державного бюджету, які ми з вами, як платники податків, платимо. І закон, який уряд підготував, підготовлений на основі, в тому числі на основі рекомендацій Європейського Союзу, і ви знаєте, що прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк підписав Угоду про асоціацію, політичну частину цієї угоди, і при написанні цього нового закону, нової редакції були залучені експерти Європейського Союзу, звичайно, експерти українського неурядового сектору, підприємців, і були враховані ті зауваження, які зробили проект поки що закону з мінімальними виключеннями. Теперішній закон, який працює, містить 44 виключення. Наш законопроект вміщає лише 9 виключень і мінімізовує відсилочні норми до інших законів, через які якраз і створювалися всякі схеми. Отже, від нового закону про державні закупівлі впритул до створення нової інституції, яка буде займатися фінансовими розслідуваннями. На минулому засіданні урядового комітету соціально-економічних питань ми розглянули концепцію створення такої установи, яка повинна в себе поєднати розпорошені функції контролю за витрачанням державних бюджетних коштів та боротьби з економічною злочинністю, уникання від сплати податків. Сподіваюсь, найближчим часом ми розглянемо цей проект акту на засіданні Кабінету міністрів і внесемо в парламент. Також я би хотів сказати, що, скажімо, з таких високих матерій спуститись на трошки нижчі речі і більш торкнутися боротьби з корупцією, що ми робимо у себе в Кабінеті міністрів, в секретаріаті Кабінету міністрів. Ви знаєте, що міністр Кабінету міністрів, тобто я, точніше людина, яка займає ту посаду, яку я сьогодні займаю, займається керівництвом секретаріату Кабінету міністрів, і дуже багато законів і проєктів актів проходять, ну, зрештою, всі проходять перед тим, як попасти на засідання уряду через секретаріат. І ми теж вжили серйозних заходів щодо зменшення зовнішнього впливу на прийняття рішень. Скажімо, ми змінили регламент роботи Кабінету міністрів, скоротивши його більш ніж в два рази по термінах. Ми унеможливили блокування проходження проєктів актів окремими міністерствами, відповідно окремими чиновниками, ввівши таку норму, як мовчазна згода. Виділено 10 днів чи 5 днів для проходження. Якщо чиновник хоче заблокувати і блокує підписання, пройшло 10 днів, вважається, що цей проект акту схвалений і він рухається далі. Ми, звичайно, розуміємо, що швидкість не завжди породжує якість, тому для підвищення якості роботи над документами і врахування всіх зацікавлених думок, думок асоціацій бізнесу, асоціацій громадських організацій, ми ввели таку, точніше відродили таку Інституцій, як урядові комітети, сьогодні їх працює чотири, і членами урядових комітетів є члени уряду, також залучаються народні депутати за згодою і також залучаються представники експертного середовища. Ми провели ряд зустрічей з лідерами наукових експертних організацій і тут, в Києві, які об'єднують і регіональні мають відділення, але, користуючись нагодою, що ви є представниками місцевих регіональних засобів масової інформації, я би хотів через вас поширити теж цю інформацію, що уряд відкритий. І якщо є регіональні <clears throat> якісь особливості, регіональні інтереси, ми, звичайно, можемо залучати і представників регіональних громадських організацій. Для цього потрібно звернутися на моє ім'я листом, і ми обов'язково врахуємо і будемо запрошувати до роботи представників місцевих інтелектуальних еліт.